Всім привіт, друзі! Багато з вас, мабуть, чули новину, що за ініціативи Міністерства закордонних справ України та фірми Кернел, відомого агровиробника, будуть засіватись мінні поля дикоросами, медоносними травами. На розмінування замінованих полів буде витрачено декілька років. За цей час там не зможе працювати важка техніка, тому поля будуть засівати з дронів сумішу дикорослих трав, наприклад, буркун, синяк, фацелія, а бджоли будуть збирати мед з цих полів. Міни для бджіл безпечні і цікава ініціатива. Мед з цих полів буде презентуватись дипломатами на міжнародному рівні в інших країнах, щоб привернути увагу до проблем України, що поля заміновані і треба допомога. В цілому це чудова ініціатива, тому що буде багато полів з медоносними травами. Це прекрасний буде медозбір, підтримуючий або товарний взяток до основного взятку соняшника. Можна кочувати на ці поля, розвивати пасіки. Мед буде цікавим смаком, корисний, з різних трав. Але є декілька питань по цій темі. Так як я проживаю в місцевості, де йдуть активні бойові дії, я знаю, що таке артобстріли. У мене пасіка знаходиться на самій лінії зіткнення. Вона вже розбита артобстрілами, і тому у мене декілька питань по цій темі, так як я трохи орієнтуюсь в цій тематиці. Наприклад, бджола літає на радіус три кілометри. Тобто підвести її до краю зони цих полів, вона буде літати на три кілометри, а далі ні. Щоб далі був якийсь взяток підтримуючий чи товарний, треба далі знову перевозити пасіку. Пасічнику треба десь ставати з бджолами, він не стане серед дороги, йому треба ставати в посадку в затінку дерев, десь треба розміщатись. Хто буде розміновувати ці посадки? Це ж теж небезпечно, так як і поля. Друге питання. Сам засів цих трав. Ну, як відомо, наприклад, буркун треба засівати на глибину два-чотири сантиметри, в глибину землі. Фацелія до трьох сантиметрів, синяк, гарна трава, теж один-три сантиметри. Як вони будуть, яка буде всхожість, як вони будуть проростати, коли просто засівати по бур'янам з дрона. Я думаю, всім зрозуміло, що буде всхожість дуже невелика. І тому, ну, треба просто спробувати на декількох полях це зробити. Що з цього вийде, яка буде всхожість, який буде покрів суцільний цих трав, а потім уже розраховувати на якийсь медозбір. Скоріш за все, це буде просто підтримуючий взяток невеличкий, і товарного меду буде дуже мало з цих полів. Третє питання, де жити пасічникам, хто поїде на ці поля? Наприклад, у нас повністю зруйноване житло, нам нема куди повертатись. Ну, наприклад, приїду я на старий двір, поставлю пасіку, хоча двір теж треба перевірити від артснарядів. Де там мені жити, в мене все розрушено, нема там, знищено все житло, нема де жити, нема ні води, ні газу, ні світла. Чужі пасічники туди не приїдуть. Може, прийде декілька пасічників на мінні поля, а потім все одно їм прийдеться вертатись до соняшника. Це основний взяток. Перевезення бджіл займає дуже великі фінансові витрати. Організація кочівлі, охорона бджіл і так далі, підвезення води. Ну і самі бджоли, наприклад, моя пасіка постраждала, багато пасік теж попали під обстріли, багато пасік на окупованій території. При деокупації невідомо, що там з тими пасіками, я думаю, там уже нічого немає. Досі немає програми державної офіційної, щоб підтримувати ці пасіки, щоб відшкодувати збитки пасічникам. Десь хтось щось обіцяє, там дадуть якісь бджолосім'ї, може колись. Ну нема такої офіційної програми. Досі проблема з житлом, нема де жити людям, не відновлюється нічого. Там, де зона бойових дій йде активна. Ну і це зрозуміло. Які там пасіки будуть, теж не зрозуміло. Так що ініціатива в цілому цікава, можна спробувати засівати такі поля там після закінчення активних бойових дій, але треба спробувати на декількох полях, а потім уже приймати рішення, щоб це була масова програма, це моя така думка. Згідно літератури відомо, що синяк дає триста кілограмів меду з гектару. Ну, з гектару це суцільного масиву е, трав. А якщо там буде декілька кущиків, потім пів гектара буде бур'янів, а потім ще декілька кущиків, то там буде не триста кілограмів з гектару, а буде три кілограми з гектару. Це буде підтримуючий взяток, який нічого не дасть ніякого меду товарного. Тобто це питання ще треба вивчати, як буде засіватись з дрону, як воно буде всходити, і скільки там буде меду, і все інше. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі.